Да. Доброго ранку всім. Ну, щось сьогодні ранок. Вчора був краще. Вчора таке сонечко світило. А сьогодні що це вже робиться? Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, холодно як. Ну, ладно. Десь до мене гості їдуть. Буду зустрічати. Робота знайдеться. Було б бажання. Ну, а це листя. Так ждала, коли листя почне відпадати. Ну, його наче поприв'язували там. Ну, зовсім не хоче. Ну, не хоче воно. Я ж думала на городі поприкопувати його. О, горе. Не, так не виходить, як хочеш, а? Ну, хто його там держить? Ну, чого воно не відпадало ще й досі? Ох, і листя. Отаке. Синьок. Ух, води набіло стільки. Був дощик. Ось. Листя кругом ще зелене. Може, аж зимою поотпадає. Що тут не те? То завжди листя падало жовтого стільки. А це щось держиться, держиться з усієї сили.
Так. А ось і гості. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ховатися чи бігти встрічати. А-на-на-на-на-на-на. Так. Думаю, що вони не померзли. Бо як померзли, то будуть кричати: "Рятуй". <laughs> Нічого, в мене тепло. А якщо взяти в руку лопату і піти на огород, то зразу жарко робиться. Це взагалі капець. Ось, ідуть, добираються. Добираються.
Что, не ждали?
Не ждали, не ждали. Ну і заходьте, заходьте.
Мы вам цветочки привезли.
Ой, які ви хороші, а ну.
А ну, дивитесь.
Ага, ой, яка красота зараз у мене буде.
Да, сейчас мы их разложим.
Да.
О.
Альона, привіт.
Привіт.
<laughs> Не бачила тебе 100 лет.
І ще скільки не бачила. Да.
Да, так приперлися. Ого, цвіточків.
Ну, это два горшочка маленьких.
Да?
Ну, типа маленьких.
Нема поки.
О.
Ух ти!
Какая красота.
Да.
А пахнут как, ё-моё.
Де це ти їх набрав?
Да, короче, ездил, короче, в этот вот, в Новую Зеландию. Ну, я туда и назад быстренько так метнулся.
А, о, це хорошо, це хорошо. Молодець, Юрій Васильович.
Куда, на стол?
Та куди ось оставляю тут того, да, ото.
О.
Ой, які вони гарні.
Там и с корнями они идут.
Ну да, вони ж повинні рости.
Ну, они так и растут.
Да. Вони трошки оцвітаються.
Чего опоздали, бо нелетная погода была, самолет в турбулентность попал.
Да,
Ну, это таки.
да. Зато таксі ходить.
Да, такси, да.
Ото.
Что є, то є. Не хочу ломать.
А не треба ламати, ти що?
Да я и не ломаю.
Ну, воно на той його доросте.
Да то я знаю.
Ось ти на.
Не, все-таки поломал пару штучек. Ну, ничего страшного.
О, диви, як воно гарно росте.
Ах, красота какая, а?
Да.
А понюхай ты, як пахне.
<laughs> Травичкою. Оце, оце в мене квітів буде, Боже.
Да, травичка.
Да. А чого не було б разноцвітні брати? Один такий, один такий.
А это уже до Алены, это не до мене. Она заказ робила.
Так. Надо було, і було б два вже сорта. А так, ну нічого, швидше розростеться. Да, Вова? Гарні квіточки. Будемо садити.
А пахнуть як.
Ну, всю дорогу пахне, да?
Ага.
Зараз, Вова, підемо садити. Руки мийте.
Ноги теж.
Да.
Кому надо.
Ой.
А кому надо?
А гарячої води нема?
Нащо ти пальця вже замотав?
В носе ковырялся.
<laughs> І поламав пальця?
Да.
От.
Вже холодно.
То чого ж ти не вділася ото там?
Ні, я не замерзла.
Ну.
Пара з рота йде.
Та то дим від цигарки. Пара.
Дима цигарка?
Да.
А воно в мене є. Ох, і коси, полить треба, диви.
Не надо. Зараз будемо посадимо та й польємо. Воно ж не буде так стояти.
Ні, занурить у воду, щоб легше витягнути його з ковшика.
Воно сухе лучше не треба. Я знаю, як садить правильно.
Ого.
Да мы болгаркой разрежем вверх и низ и пополам.
Не трогайте ви мої цвіти вже.
Ох, і пахнуть.
Хорош уже їх трогать, вони вже мої.
Давай, виключи.
Да. Це вже мої цвіточки. Підемо садити їх.
Ну, господи, а чиї це лапки?
Тут ще хтось до нас іде. Та в нас уже всі дома наче.
А мене забули, блядь.
Як це тебе? А ти хто такий? Ти сюди попав до нас? Ти з нашої бригади, з нашої шайки.
З вашої Шайка лейка.
Ще й дід прийшов до нас. Хоч здалеку подивлюся, як працюють. Зніматися не хочуть. Ну, працюють. Ну, нехай працюють. Так хорошо, як хтось тобі допомагає. Там небагато. Ну, але робота завжди є. Потихеньку, потихеньку, та й движеться. Та й движеться все. Так, а мені на горище потрібно лізти. Надо готувати часник. Вже кінець місяця. От до першого числа потрібно його посадити. Бо там з першого починається мряка якась. Градуси зовсім упадуть. Краще посадити, поки погода ще. Там і мінуси вже пішли, і якась мряка, мряка, буде мокро, сиро. Та краще по хорошій погоді я його посадю. Так, зараз видеруся і наберу собі хорошого, самого виберу кращого часника.
От ми й на горищі. Тут таке щось робиться, як на горищі, на сараї. А тут мої зберігаються помідорчики. Од морозу заховала їх. Вони потроху червоніють. І оті, що зелені, так я їх завжди так роблю. Тоді пізніше заберу до хати. І буває так, що лежать аж до Нового року. Червоніють собі, червоніють. Так, горішки тут зберігаються. Ох, а далі чомусь темніше робиться. Темніше, темніше, так. А тут взагалі не видно мого часника. Але тут світло є. О, по горіщах люблю лазити. По таких заброшених, щоб походити. А цибулі ще в мене. Хоч вона трошки, ну, буває, ну, от кажуть, гниє цибуля. Ну, поки так сильно не замічаю, бо вона в сухому лежить, в такому місці розстелена, не сильно. Буває, що й більше. Таки в минулих роках то було більше прогнившої. А, отак. І ще трошки є. Ось мій часничок. Набрати на посадку. Сіно, солома, а банок пустих ще стільки. Ну, нехай лежать до кращих часів. Так, коротше, вибрати треба часнику. Щас насобираю на посадку. Самого кращого буду вибирати.